Наступний вислів святого апостола. Браття, радійте, удосконалюйтеся, тіштеся, будьте однодумні, майте мир, і Бог любові та миру буде з вами. Начебто формула дуже проста. Вдосконалюватися. Я колись мав дискусію із засновником однієї секти. Вони вважали, що в них тільки в них істина Божа, всі інші грішники, всі інші належать до світу сатани і так далі. Складна була бесіда у мене із ним. Це було ще в дев'яностих роках. І він проповідував таку тезу, що людина не повинна удосконалюватися, а повинна народитися згори. Тобто він брав іншу цитату з Біблії і вважав, що людина має переродитися з волі Божої, а не вдосконалюватися. Тут же ми читаємо, ну це було його трактування, я з його вченням аж ніяк не погоджувався. Таких сект є у світі багато, які народжуються, потім щезають. Це є лжепророки, так звані. Тут же ми читаємо слова святого апостола про те, що потрібно радіти, потрібно удосконалюватися, тішитися, а не, а не бути в смутку. Тому що дехто вважає, що людина має бути в стражданнях. Я прочитав колись біографію Паскаля, такого філософа французького, то, виявляється, він сповідував, що тіло має бути в стражданні. І там було написано, що він навіть пояси смирення на собі носив, на, на тілі, на яких начебто були шипи такі, і коли він тільки починав радіти, він одразу себе бив по тому поясу, для того, щоб кололо тіло, щоб боліло, щоб він ні краплі радості не відчував. Така була його філософія. Тут же, і дивно, що ця філософія якби, ну, не співпадає з тим, що е, святі апостоли нас вчать. Ну, говорить апостол, е, Радійте, удосконалюйтеся, тіштеся. Тобто людина має відчувати і радість, і потіху від того світу, від того, що вона є в цьому прекрасному Божому світі. І вона має вдосконалювати себе і цей Божий світ, і не, і не руйнувати ні себе, ні цей Божий світ. Будьте однодумні, майте мир, і Бог любові та миру буде з вами. Начебто проста формула, давайте будемо її дотримуватися. Давайте будемо її дотримуватися. Можливо, це комусь із нас і вдасться. Наступне повчання святого апостола. Робіть усе без нарікання та сумніву, щоб були ви бездоганні та щирі, невинні діти Божі серед лукавого та розпусного роду. Чи потрібно щось пояснювати щодо цього вислову? Ніби сказано все зрозуміло і без додаткових трактувань. Бути щирими, бездоганними, невинними дітьми Божими. Наступна скрижаля із висловом святого апостола. І знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре, бо кого Він передбачив, тих і призначив. Я цей вислів розумію як те, що у цьому світі є люди, деякі люди є, як хотілося мені сказати, не випадковими, хоча можна сказати, що всі люди є невипадковими, але серед усіх людей є ті, котрих Бог якби послав у цей світ для того, щоб вони свого роду програмували чи перепрограмовували людей, які починають по якійсь причині грішити або відступати, або не розуміють е, певних е, речей у цьому світі, для допомоги тим людям, для того, щоб світ не занепав. От Бог посилає певних людей, дає їм знання, дає їм Божу мудрість для того, щоб вони, котрі були передбачені, вони є призначені, вони є призначені для того, щоб цей світ залишався світом Божим. Наступний вислів святого апостола: «Покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів». У час, коли апостол сказав ці слова, вони були дуже актуальними, тому, тому що вони закликали до е, Божого вчення, до Христового вчення. Вони закликали до того, щоб люди приймали хрещення. І робили це переважно у той час дорослі люди. А тепер же ми, християни, нам е, простіше і легше в тому розумінні, що ми е, охрещені є від початку свого життя. Хоча є конфесії, які це розуміють, трактують по-іншому і хрестять людей в дорослому віці. Ми ж, православні християни, є охрещеними. Нам залишається каятися, якщо ми вчиняємо речі гріховні, молитися і сподіватися на відпущення гріхів для того, щоб отримати спасіння та Царство Боже.
А тепер важка цитата святого чоловіка, святого апостола про те, що буває у житті огонь. Важко її зрозуміти, і важко її збагнути, і важко збагнути людині тоді, коли це із нею трапляється. Мені в певний час здавалося, що я є ну, не то що праведником, що я не роблю гріха, що я чиню все, все правильно, і, і тобто не може бути мені погано. Але це виявилося не так. Це було в дев'яностих роках. Я писав статті на релігійні теми, вони друкувалися в пресі. Мені здавалося, що то я якби чиню Божу справу. Я розмалював церкву іконостас, якби за суму, яка є значно менша, якби це робили чужі люди. Тобто мені тоді здавалося, що в мене вже якісь напрацювання і що якби нічого поганого зі мною не може, не може бути. Але захворів син, йому було три рочки, і я не розумів, за що мені так. Я думав, може я малюнки не ті якісь малюю, може ще щось. Я почав сумніватися сам у собі. Я не розумів, за що мені цей огонь. Люди, ну, дитина моя була при смерті, врятували. Я, і це було багато операцій на горло в Україні, за кордоном. Біля п'ятнадцяти разів його ложили на операційний стіл. Це тривало кілька років, я просто не розумів, чому так є. Що каже е, святий апостол? Читаю. Улюблені, не дивуйтеся огневі, що вам посилається на випробовування, не мов би чужому випадку для вас. Але через те, що берете ви участь у Христових стражданнях, то тіштеся, що і в з'явленні слави Його раділи ви. Ну, якщо переповісти це простими словами, як в народі кажуть, Бог терпів і нам велів. І те, що тепер відбувається з Україною, це теж тяжко збагнути, але є Божий промисел, який, можливо, ми зрозуміємо, ну, пізніше.
Ще дві тисячі років тому вчив нас апостол: не платіть злом за зло або лайкою за лайкою, навпаки благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви вспадкували благословення. Ну, мені хочеться сказати, мені хочеться сказати, а де той святий, у якого нерви немов сталеві? Я сам по своїй натурі є холериком, я складаю враження для людей меланхоліка, але коли мене дратувати, то я проявляю свою холеричну натуру. І мені не завжди вдається на лайку супроти мене промовчати. Я можу завестися. Я можу якби сказати все, що я думаю тій особі, яка, чи написати тій особі, яка м- мене зачіпає. І це якби неправильно. Я інколи стримуюся, але я інколи буваю відвертим. Ем, ось, ось так я кажу про себе. Але якщо ви можете, то будьте такими, як написано у цьому навчанні. Але я якби можу бути запальним, але стараюся зла не тримати. Я стараюся якби забувати, і коли є можливість, ну, примиритися, ніби нічого не було, там, ну, сказав, то й сказав. Здоров далі, здоров, то й все. Це буває рідко в мене, але, але буває, але буває. Я свою запальність знаю.